Ми часто боїмось рутини, хвилюючись за те, що вона може позбавити нас спонтанності, якоїсь свободи в житті, того вибору. Всі ж мріють мати вільний графік, працювати небагато і тоді, коли ви обираєте, робити те, що ви хочете тільки протягом дня і так далі. Але що, якщо насправді оця рутина – це єдине, що взагалі протягом дня дає нашому мозку видихнути і є таким острівцем безпеки для нього в нашому щоденному житті? Я особисто сама бігла до цієї свободи, до відсутності рутини, до того, щоб бути абсолютно вільною в своєму графіку, робити, що захочу, коли захочу. Але з роками все більше з кожним разом розумію, наскільки насправді ця рутина підтримує мою менталку в цьому бентежному житті. І хочу сьогодні про це з вами теж поговорити. Взагалі, усім привіт! Хто мене бачить вперше, я Марія, і взагалі це блог тренерки про тіло, про естетику та здоров'я, якісь глибші підходи, але сьогодні хочеться поговорити не стільки про рух, хоча трошки, звісно, про нього буде, бо це база, основа, але окрім того, що я тренерка і жива людина, яку багато чого в житті турбує, створює багато стресу, і хочеться поділитися тим, що насправді мене особисто рятує, і думаю, що комусь з вас це може відгукнутися. Сьогодні, тому <laughs> протягом цього відео буде незвичний формат. Я зараз буду робити абсолютно рутинну справу і готувати найзвичайніший обід, тому приготуємо його разом, поки з вами тут поговоримо про рутину. Я не змогла приділитися мені сьогодні холодно чи спекотно, тому буде якийсь такий образ на домашньому. Вітаю вас на своїй кухні. Поїхали.
Перше, давайте зробимо от так. Там у нас кладова, тому не звертайте увагу на цей безлад. Спеціально мені для цього відео не хотілося нічого штучного робити, щоб все було так, як є завжди. І нам треба зварити пшеничну кашу і посмажити індичку. Тому да. По-перше, рутина у нашому повсякденному житті створює відчуття хоч якогось контролю. Багато стресового і хаотичного, як-ніяк протягом дня, на жаль, у нас відбувається. Але принаймні такі базові речі, як їжа, як рух, наприклад, сон, да, для українців зараз часто є все-таки розкішний максимум, але тим не менш такі ритуали, навіть абсолютно базові, коли не треба нічого додатково вигадувати, нам можуть дуже допомогти створити відчуття контролю над своїм життям, що знижує рівень кортизолу, рівень стресу, і ми трошечки спокійніше протягом дня існуємо. Звичайно ж, це контроль дуже уявний може бути, але тим не менш, такий самообман ми любимо. Плюс на кожне рішення, яке не є звичкою, нам потрібно постійно витрачати ментальний ресурс. І чим менше таких виборів, важливих і неважливих, протягом дня буде, от особливо чим менше неважливих виборів, да, типу, що поїсти саме зараз мені придумати, де потренуватися, що потренувати і так далі, тим більше, по-перше, ресурсу залишається на важливі рішення, яких теж у кожного протягом дня достатньо.
Багато, думаю. По-друге, взагалі це дозволяє не витрачати стільки ресурсу протягом дня, менше втомлюватись морально і не бути вижатим лимоном вже до середини дня, тому що багато чого доводилось вирішувати. Бо якщо в мене є чіткий розклад того, що я і коли можу зробити, і я не займаюсь вигадуванням і прокрастинацією, в тому числі, типу, так, а мені зробити тренування зараз чи ввечері? Що зробити зараз, то коли мити голову, до чи після, а що мені саме обрати, а де мій килимок, а багато мисленнєвих процесів, і ти втомився ще до початку того самого тренування, і дуже велика ймовірність, що воно навіть не відбудеться. Рутина ж, наявність якогось чіткого розкладу, який повторюваний із дня в день або з якимось сталим, знову таки, розкладом, дозволяє нам не витрачати енергію, свій ресурс на ці мілкі якісь, але при цьому дуже важливі задачі. Вивільнення це когнітивне навантаження дозволяє перевести свої, свої думки в щось більш творче, щось більш важливе. Вивільнити енергію для складних, класних задач, які призводять до чогось більшого потім в майбутньому, ніж зациклюватись на мілких побутових справах і при цьому розтрачувати весь ресурс вже знову в першій половині дня на різних мілких задачах, типу приготування їжі, там закинути стирку і так далі. А також розумні люди кажуть, що наявність такої рутинки вашої особисто допомагає легше ставитися до невдач. Тобто наявність загальної структури допомагає мозку легше реагувати на різні раптові зміни і невдачі, не так, знову-таки, багато витрачати на це ресурсу і швидше відновлюватись. Закидаємо кашу сюди. Я її люблю тільки свіжо приготовану, тому тут одна або дві порції, можливо, що вистачить на вечерю. Як тренерка, знову-таки приводжу приклад про тренування і, зважаючи на все, що сказала до цього, що коли у нас є чітка структура, чіткий графік, чітке розуміння, що ми коли робимо на автоматизмі, доведено до цього, нам тоді не доводиться витрачати ресурс на те, щоб продумати, що взагалі робити, що мені потрібно, чи потрібно це взагалі робити зараз і так далі. І менше прокрастинувати, бо подумайте, скільки разів ваше якесь, наприклад, вечірнє тренування було відкладено на потім, бо з'являлось дуже багато причин, чому не сьогодні, чому це складно, чому це може почекати до завтра. А по ітогу наш цей регулярний спорт так і переписується з мрій на рік, з цілей на рік наступний, наступний, наступний. Тому класним виходом для цього все-таки є знайти собі ту структуру. І дуже класно, якщо ви високоорганізована людина і можете самостійно прописати свій план, або один раз походити до тренера, прописати собі план і за ним чітко, структуровано, без винятків займатися, але, на жаль, це суперздібність маленького <laughs> відсотку людей. Якщо все-таки ви такою суперздібністю не наділені, як і я насправді, то для вас класним рішенням буде записатись кудись, дуже просте рішення, щоб не було думок, а піти мені чи не піти, а що мені робити, а чи буде мені це корисно і так далі. І тут, звичайно, як онлайн-тренерка я буду суб'єктивна, але мені здається, що на онлайн-тренування вмовити себе набагато легше, тому що якщо вам треба кудись іти, то тут теж можуть вийти дуже багато різних таких відмовок, бо там погода зараз не така, бо мені треба збиратися, я вже не встигну, треба буде замовляти таксі, а це дорого, а навіщо мені це потрібно, а потім доведеться зайти за чимось, а я потім зайду в магазин і ще не куплю кучу всього, а раптом там буде багато людей, мені буде страшно, а я сьогодні якось не дуже виглядаю, не хочу взагалі в люди виходити, а дитину нема з ким залишити, а подружка сьогодні не йде, і може мені теж не йти. Тобто тут дуже багато всього, я розумію, я працювала багато в офлайні, і тренерам мені теж часто хотілося щось таке придумати, але не могла собі цього дозволити. Тому я вас прекрасно розумію, що такі думки з'являються, але якщо ваша єдина задача в онлайні – це відкрити комп'ютер чи поставити відео YouTube на телевізор, вже набагато легше себе на це вмовити, вам просто, бо у вас просто зменшується кількість потрібних дій для виконання цільової дії. Так, вам не треба збиратись, виходити з дому, ловити транспорт, там, їхати, та-та-та. Вам треба просто включити відео або доєднатись за посиланням на тренування у живому форматі. І, до речі, про тренування у живому форматі в контексті цього відео, мені здається, найкраще підходить розповідь саме про цей формат, бо, наприклад, я як тренерка нещодавно, тільки буквально півроку, як почала працювати за форматом онлайн-груп наживо, не записів, а коли ми ось так от в Google Meet тренуємось. І для тих, у кого є проблеми з дисципліною, з рухом і взагалі з цією от рутинністю, власне, дуже рекомендую придивитись до такого формату у мене або у когось ще тренерів, які вам відгукуються, тому що вам треба просто всталий розклад, вдіти якісь штани на себе або навіть залишитись в піжамі, якщо ви ходите в ній по дому, впасти на свій килимочок і включити телефон, зайти за посиланням. Все, далі у вас є програма, за якою вас тренують. Якщо ви довіряєте цьому тренеру, я думаю, що якщо ви ходите на нього, до нього на заняття, ви довіряєте йому, ви розумієте, що і для чого ви робите. Вам не потрібно кудись збиратися, їхати, відволікатися ще на купу справ. Просто відкрили все, після закрили ноутбук, пішли робити свої будь-які справи, і вам не потрібно знову-таки витрачати мисленнєвий ресурс на те, щоб вирішити, а чи треба вам воно зараз, а може відкласти, і так далі. А що мені робити? А яке відео в Ютубі, якщо, наприклад, це ваш варіант, мені вибрати сьогодні? Нічого не треба, план є.
Тому, хто не знайомий з таким форматом, щира рекомендація познайомитись, спробувати. Якщо ви бачили вже мене в ролі тренерки, а не тільки тут про життя розмовляючої людини, то запрошую вас доєднатися на свої тренування або ознайомитись на каналі з підходом. Ми займаємось в невеличких групах і за ранковим, і за вечірнім часом. Тренуваннями friendly для будь-якого рівня, бо я завжди вчу спочатку базі, а далі вже ми переходимо до якихось силових. Тому якщо ви хочете скрасити свою осінь класною рутинкою, корисною, яка дає ще більше енергії для тіла і менталки в тому числі, то переходьте за описом під цим відео і шукайте всю потрібну інформацію, графіки, ціни, коли і як можна доєднатись. У нас там каша активно вариться, треба піти готувати м'ясо, поїхали. Ще класна тема в взагалі розмові про рутину – це не просто базові рутинні задачі, а ритуали і створення ритуалів. Взагалі, я дуже люблю цю тему, особливо вечірніх. Мені особисто вечірні ритуали, хоча я ранки люблю більше, заходять чогось більше зазвичай. Пік моїх ритуалів був у школі, коли я собі вирішила, що буду вставати о четвертій ранку, щодня гуляти, ходити там, зустрічатись світанок, робити домашнє завдання вранці, так якраз налаштовуватись на позитивний день, займатися англійською, готуватись до екзаменів. І мені, правда, це було абсолютно по кайфу, це було дуже класно, але, да, на жаль, з, з сучасним, ну, взагалі, з дорослим е, способом життя мало хто може собі дозволити. Хоча, думаю, що хтось може. Я зі своїм, давайте так, робочим розкладом не можу собі дозволити лягати о восьмій. І щоб прокидатися о четвертій і романтизувати ранки, плюс е, зараз особисто я не можу прокинутися нормально, коли у нас ще темрява на вулиці, тому цей варіант відпав, але тим не менш, ранкові ритуали, вечір, давайте так, ранкові ритуали найбільше допомагають нам все-таки підтримувати циркадні ритми, тримати взагалі якось в порядку гормональну систему, покращує сон вечірній потім, бо те, як ми проведемо ранок, так само впливатиме на наш сон, як і вечірня рутина. Ми можемо почати день з відчуттям, знову-таки, володіння ситуацією, вже зменшити рівень стресу, яким супроводитиметься цей день надалі. Наливаємо олійки, будемо смажити індичку. З ранкових ритуалів я абсолютно обожнюю прогулянки ранкові, бо знову таки, по-перше, сонячне світло, але тут я живу в країні, де сонячне світло є, в Польщі я такого не робила, наприклад. Сонячне світло зранку, знову таки, дуже корисно для нормалізації циркадних ритмів і взагалі для нашого самопочуття, якщо не вдаватись в ці, ці подробиці. Тому, наприклад, я стараюсь не пити каву одразу після сніданку, щоб там залізо засвоювались всі діла. А ферритин у мене вісімдесят дев'ять, тому не дарма. Оп. І я п'ю каву через там півгодини, теж намагаюсь довго не витримувати, бо я п'ю каву з молоком, щоб не створити гойдалки цукру.
І емоційні. Тому десь за півгодинки, наприклад, я виходжу, якщо дозволяє робочий графік, якщо в мене не шість тренувань підряд вранці. До речі, раптова рекомендація для прогулянок. Я почала гуляти, встановивши собі ось такий додаточок української розробки, який показує, скільки він замальовує будинки, поруч з якими я проходила, і показує, скільки відсотків свого міста я вже дослідила. І мені це так цікаво. Перше, я люблю взагалі різні ачівки, мені прикольно замалювати весь квартал свій, взагалі весь все місто хотілося, бо я обожнюю місто, в якому зараз живу. Тому, хто багато гуляє пішки, гарна штука. А ще, до речі, хто багато гуляє пішки, клацніть на відео про ходу, можливо, багато для себе цікавого, корисного дізнаєтесь, бо дуже важливо не, те, не тільки те, скільки ми ходимо, в який час дня ми ходимо, а і як ми ходимо, наш паттерн кроку є важливим. В цьому вечірні різні ритуальчики дуже класно сприяють просто розділенню нашої свідомості, робочого якогось нервового часу і готовності до відпочинку. Не впевнена, чи м'ясо не буде закривати мій звук, можливо, це все відео не вийде в світ, бо тут не буде мене чутно, але спробуємо таким чином, бо ми зараз переходимо до смаження. Вечірні ритуали, до речі, от в моменту, от знову-таки в школі, коли я лягала там о восьмій і робила просто все, що треба було, там вимикала світло, приймала ванни зі свічками, там не брала телефон і так далі. Потім більшість частини виходить свідомого життя, я все це ігнорувала, але зараз повертаюсь до цього потрошечку. Намагаюсь принаймні для самозайнятих, думаю, актуально не працювати після двадцятої, іноді після двадцять першої. Лягаю я десь о двадцять третій, щоб хоча б дві <laughs> годинки на добу були присвячені не роботі, а суто мені. Я нарешті почала читати більше. Е, да, наприклад, перегляд серіалів, там ігри, відео в PlayStation, я почала грати в Hogwarts. <laughs> Осінь, всі діла. Такі не дуже все-таки підходять під вечірні ритуали, намагаюся це залишати більше на вихідні, щоб знову-таки мінімізувати яскраве світло перед сном і не ще більше збуджувати нервову систему чимось, так? Бо я думаю, що всі знають, що гортання тік-току перед сном буде ще більше збуджувати, тригерити нервову систему і ми будемо спати гірше. Намагаюся не повністю відкласти телефон, але принаймні для цього спеціально купила Kindle, щоб не читати якось на телефоні паперові книжки я не люблю. І тому хоча б дві годинки на те, щоб спокійно провести вечірні ритуали, там вмивання, всі справи, хоча це не моя улюблена частина, наприклад, я знаю, що багатьом дівчатам якраз це є такою взагалі складовою рутини приємною. Почитати, запалити свічки, запалити гірлянди і просто понасолоджуватись життям без поспіху, без думок про роботу, без стресу, принаймні парочку годин перед сном.
Але тут ще хочу сказати про важливий аспект: не вигадувати щось дуже складне для оцієї от ритуальної рутини. Ритуальна рутина звучить погано, да? <laughs> Не вигадувати якихось складних ритуалів. Наприклад, у мене завжди було таке любов до романтизації всього, і знову-таки в школі було побільше морального ресурсу, і це якось прокатувало, що я там багато всього встигала за цей ранок зробити. Зараз у мене все ще залишається таке бажання час від часу, е, наприклад, так, ми будемо ходити, читати тепер в парк, зустрічати там захід сонця, заварювати матчу, одягати якісь класні сукні, щоб відчувати себе на всі сто. Ні, правда, цей ритуал мені дасть собі відчувати на всі сто, я буду дуже задоволена, але він не зможе бути ритуалом, бо щодня я оце все дуже романтичне банально не зможу зробити, в мене не вистачить ресурсу на це, це вже не буде рутиною, це буде додатковим ще морально затратним завданням на день. Тому отакі всякі дуже класні романтичні штуки я залишаю на вихідні все-таки, а на щодень в ритуали виношу те, що буде легко, <laughs> щоб не треба було ще запарюватись, бо інакше ці звички не приживуться. Правда, я дуже довго, ну, не років, але не знаю, довгий час намагалась почати читати розумні книжки, додавши якоїсь романтизації, знову-таки, буду виходити в парк, а до парку йти двадцять хвилин, да, там, і читати там. Дуже класно, але сорок хвилин витрачати на дорогу щодня для того, щоб почитати книжку, я на третій же день закину це читання книжки, тому що, ну, ритуал не спрацював, все, все воно укотилось з мого графіку, тому що немає парку, немає і книжки, так? І отут для тих, хто теж дуже хоче. І тут для тих, у кого не виходить так, наприклад, знову-таки з рухом, якщо ви думаєте, що вам для спорту обов'язково треба вдіти гарну форму, знайти час, коли нікого не буде вдома, ви будете самі по собі, зробити собі атмосферу, от, і тоді почати тренуватись. Велика ймовірність, що ви просто не почнете тренуватись, закинете це через якийсь день, бо в якийсь день хтось буде вдома, не вийде комусь залишити дитину, вся гарна форма буде в пранні, килимок погризе кіт і так далі. Багато чого в житті трапляється. І ви тоді просто не зробите тренування, тому що, а як так, я ж не можу без гарної форми робити тренування. Тому звичка тренуватись просто в піжамі сползає, коли ви просто з ліжка перемістили себе на килимочок і вімкнули щось і працюєте, набагато більш імовірно приживеться у вашому житті. Гарантовано, кажу як любитель романтизації всього.
Таке м'яско у нас. Плюс особисто моя тема, я не впевнена, наскільки це насправді корисно в довгостроковій перспективі, але мене, я зрозуміла нещодавно, особливо там з наступним переїздом, дуже тримають речі, які якось пов'язані з минулим. Коли щось схоже на те, що я робила в минулому, я думаю, що це знову-таки працює як такий острів безпеки, бо, наприклад, я дуже любила школьний час, час вдома проведений, бо зараз мене немає вдома, тому що він окупований. Ця от ностальгічна штука присутня і різні ритуали схожі на те, що я робила тоді. Наприклад, знову я розказувала, що тоді у мене була дуже велика підготовка до сну, яка справді дуже гарно працювала. Зараз я стільки часу не можу приділити цілу годину на те, щоб готуватись просто до сну, наприклад, але принаймні там запалювати свічки, вимикати все світло яскраве, мене дуже відносить до того часу, я починаю себе почувати набагато стабільніше емоційно. Туди ж там прослуховування якихось пісень, які пов'язані з тим часом, ностальгічні аромати. Тобто, розумію, що все це мене теж дуже тримає на плаву. Тут важливо, звичайно, не уходити в гіперфіксації по минулому. Теж задача з зірочкою трошки. Моє зараз теж якби нормально влаштовує, просто що воно сильно складніше, ніж було тоді. І тому, коли мозок кипить, мені дуже допомагає щось із такого приємного, стабільного, ненапряжного минулого. Ну і як тренерка, по-перше, дістаємо овочі, будемо готувати овочі. Овочі є. Обід майже готовий.
Ну і як тренерка я маю сказати про важливість рутини саме базової для здоров'я, типу нормально їсти без перекусів достатніми порціями, регулярно, щоб не було цукрових цих гойдалок, і у нас був стабільний моральний стан. Далі важливість регулярного руху, знову таки, і не тільки для фігури, а для морального стану, важливість регулярного сну достатньої кількості в якісних обставинах і так далі. Я думаю, це всі розуміють. Тому хочу не говорити про це багато, просто побажати вам всім трошечки напружитись спочатку, створити собі такі умови, в яких буде легко підтримувати цю рутину, тобто не легко фізично, бо іноді не хочеться готувати той сніданок і так далі, але принаймні знову менше затрачувати ресурси на те, щоб придумати, що йде робити, коли у вас все в житті вибудовано, принаймні ось така стабільність, яку ми можемо забезпечити собі в цьому загально нестабільному світі, коли не знаєш, що буде завтра. Хоча б знаєте, як ви порухаєтесь і що буде на вечерю.
Тому бажаю всім змоги, натхнення, сил таку рутину собі вибудувати, де буде місце поживному харчуванню, буде місце класному руху, корисному для вашого тіла, прогресивному, приємному, не в тягость, і гарному сну за можливості.
Такий у нас вийшов обід сьогодні.
Я більш ніж впевнена, що це відео вийшло таким сумбурним, хаотичним, але сподіваюсь, попри те, що немає досвіду записування таких просто умовно лайв-відео, ви знайшли в ньому для себе щось корисне. Якщо додивились до цього моменту, буду дуже рада, вдячна вашим коментарям, якщо ви поділитесь своєю рутинкою, яка тримає вас на плаву, не дозволяє вам взагалі відлетіти в цьому бентежному світі. Або, можливо, схожі поради, просто підтримка для тих, кому це зараз необхідно для себе. Або просто коментарі в підтримку цього каналу, а ще краще, якщо ви перейдете і подивитесь інші корисні відео по моїй цільовій тематиці про тіло, рух, здоров'я і красу. В будь-якому випадку дякую вам за перегляд і сподіваюсь, що зустрінемось тут. Усім смачного, хто готував паралельно зі мною.